Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні хотілося б вам розповісти про вікові особливості розвитку дітей п'яти-шести років. Щодо мовлення, продовжує удосконалюватися мова, в тому числі її звукова сторона. Діти можуть правильно відтворювати шиплячі, свистячі і сонорні звуки, розвивається фонематичний слух, інтонаційна виразність мови при читанні віршів у сюжетно-рольовій грі і повсякденному житті. Удосконалюється граматичний лад мови. Діти використовують практично всі частини мови, активно займаються словотворенням. Багатшим стає лексика, активно використовуються синоніми та антоніми, розвивається зв'язна мова. Діти можуть переказувати, розповідати по картинки, передаючи не тільки головне, але й деталі. Щодо мислення, то у старшому дошкільному віці продовжує розвиватися образне мислення. Діти здатні не тільки вирішувати завдання в наочному плані, але і зробити перетворення об'єкта, вказати, в якій послідовності об'єкти вступають у взаємодію і так далі. Проте подібні рішення виявляються правильними тільки в тому випадку, якщо діти будують, будуть застосовувати адекватні розумові кошти. Серед них можна виділити схематизовані уявлення, які виникають в процесі наочного моделювання, комплексні уявлення, що відображають уявлення дітей про систему ознак, якими можуть володіти об'єкти, а також уявлення, що відображають стадії перетворення різних об'єктів і явищ, подання про циклічних змін, а саме уявлення про зміну пір року, дня і ночі, про збільшення та зменшення об'єктів в результаті різних впливів, уявлення про розвиток і так далі. Крім того, продовжують удосконалюватись узагальнення, що є основою словесно-логічного мислення. У дошкільному віці у дітей ще відсутні уявлення про класи об'єктів. Об'єкти групуються за ознаками, які можуть змінюватись, однак починають формуватися операції логічного додавання і множення класів. Так, наприклад, старші дошкільнята при групуванні об'єктів можуть враховувати дві ознаки – колір і форму матеріала і так далі. Як показали дослідження вітчизняних психологів, діти старшого дошкільного віку здатні міркувати і давати адекватні причинні пояснення, якщо аналізовані відношення не виходять за межі їх наочного досвіду. Розвиток уяви в цьому віці дозволяє дітям складати досить оригінальні і послідовні Послідовно розгортаються історії. Уява буде активно розвиватися лише за умови проведення спеціальної роботи по його активізації. Продовжують розвиватися стійкість, розподіл, переключення уваги. Спостерігається перехід від мимовільної до довільної уваги. Творчість. Щодо творчості, то вона розвивається образотворчою діяльністю дітей. Цей вік найбільш активного малювання. Протягом року діти здатні створити до двох тисяч малюнків. Малюнки можуть бути самими різними за змістом. Це і життєві враження дітей, і уявні ситуації, і ілюстрації до фільмів, і книг або мультфільмів. Зазвичай малюнки передбачають собою схематичні зображення різних об'єктів, але можуть відрізнятися оригінальністю композиційного рішення, передавати статистичні і динамічні відносини. Малюнки набувають сюжетний характер. Досить часто зустрічаються, багаторазово повторюються сюжети з невеликими або навпаки суттєвими змінами. Зображення людини стає більш деталізованим і пропорційним. За малюнком можна судити про статеву приналежність і емоційний стан зображеної людини. Конструювання характеризується умінням аналізувати умови, в яких протікає ця діяльність. Діти використовують і називають різні деталі дерев'яного конструктора. Можуть замінити деталі споруди в залежності від наявності матеріалу. Опановують узагальненим способом обстеження зразка. Здатні виділяти основні частини передбачувальної споруди. Конструктивна діяльність може здійснюватися на основі схеми, за задумом і за умовами. З'являється конструювання в ході спільної діяльності. Діти можуть конструювати також з паперу, складаючи її в кілька разів – два, чотири, шість згинань, з природнього матеріалу також. Вони освоюють два способи конструювання – від природнього матеріалу до художнього образу. В цьому випадку дитина добудовує природний матеріал до цілісного образу, доповнюючи його різними деталями. Другий підхід – це від художнього образу до природнього матеріалу. В цьому випадку дитину, дитина підбирає необхідний матеріал для того, щоб втілити образ.